Вітаємо! У цьому відео ви дізнаєтеся, як налаштувати безкоштовну підписку. Це важливо зробити, щоб вчасно отримувати інформацію про нові закупівлі. Спочатку перейдіть у розділ «Підписка на закупівлі» в особистому кабінеті постачальника. На нашому майданчику ви можете налаштувати підписку як на звичайні закупівлі, так і на закупівлі в електронному каталозі Prozorro Market. Далі ми розглянемо обидва варіанти. Отже, крок перший. Оберіть категорію. Скористайтесь класифікатором. За своєю суттю це як довідник, де за кожним товаром, послугою та роботою закріплений свій унікальний код. Він дозволяє одночасно ідентифікувати предмет закупівлі та забезпечити взаєморозуміння між замовником та постачальником. Зверніть увагу, що цей класифікатор та класифікатор видів економічної діяльності – кведи – різні речі, тож коди можуть не співпадати. Кожна категорія складається з підкатегорій, які можна переглянути, натиснувши на позначку «плюс». Категорії розкриваються, поки вона з'являється. Ви можете розгорнути кожну категорію до товару. Для швидкого вибору потрібної категорії скористайтесь пошуком. Введіть чотири символи коду або назву товару чи послуги, і система запропонує варіанти категорій та товарів. Зверніть увагу на наступні поради. Обравши основну категорію, наприклад, продукти харчування, напої, тютюн та супутня продукція, ви будете отримувати розсилку і по підкатегоріям – молочні продукти, рибні страви, фрукти, овочі тощо. Але якщо ви спеціалізуєтесь виключно на одному товарі категорії, наприклад, фруктах, то краще обрати цей товар, а не категорію продукти харчування. За необхідності ви можете обрати декілька назв. Проте ми радимо обирати категорію класифікатора не вужчу, ніж перші чотири цифри коду. Це допоможе отримувати всі закупівлі за вашою сферою. Наприклад, якщо ви продаєте бензин, то потрібно обрати категорію «Нафта і дистиляти», в яку входить підкатегорія «Бензин». Чому це важливо? Відповідно до норм законодавства, замовники при оголошенні закупівлі повинні обрати категорію не ширшу, ніж перші чотири цифри коду. дев'яносто п'ять відсотків державних закупівель оголошуються саме по перших чотирьох цифрах. Тобто, закуповуючи курку, замовник в оголошенні вкаже категорію м'ясо.
А якщо у вас налаштована категорія «М'ясо свійської птиці», ви не отримаєте сповіщення про таку закупівлю. Щоб видалити обрану категорію, натисніть на хрестик біля її назви або кнопку «Скинути». Крок другий. Виберіть ключові слова. Якщо ви не знайшли потрібну категорію в класифікаторі або бажаєте додати до підписки окремі товари, впишіть через кому ключові слова в цей рядок. Ключові слова доповнюють класифікатор. Зверніть увагу, що ключові слова не повинні містити загальних понять, таких як ремонт, обладнання, послуги, роботи, товари і так далі. Також ви можете вказати ключові слова, які необхідно вилучити з підписки. Взаємодія категорій та ключових слів – це інструмент, який дозволяє ще більш точно налаштувати підписку за вибраними категоріями та ключовими словами. Наприклад, ви вибрали ключове слово «фарбування» і категорію «будівельні роботи та поточний ремонт». Якщо ви використовуєте ключові слова окремо від вибраних категорій, то ви отримаєте всі тендери, де зустрічається слово «фарбування» з будь-яких категорій, а також усі тендери категорії «будівельні роботи та поточний ремонт», навіть якщо там не зустрічається ключове слово «фарбування». Якщо ж ви використовуєте ключові слова всередині вибраних категорій, то отримаєте усі тендери категорії «будівельні роботи та поточний ремонт», де зустрічається слово «фарбування». Крім того, ви можете зазначити ключові слова, які необхідно виключити. Будьте обережні з винятками. Якщо в закупівлі, яка буде підходити вам по всім параметрам, буде хоча б один виняток, ви не отримаєте повідомлення про неї. Крок третій. Налаштуйте фільтри. Доставляєте товари виключно в окремі регіони? Налаштуйте фільтр за регіоном. За замовчуванням, такий фільтр відбирає закупівлі тих замовників, які зареєстровані в обраних регіонах. Якщо ви бажаєте отримувати закупівлі з доставкою в обрані регіони, поставте відмітку у відповідному полі. Якщо вас цікавлять закупівлі виключно конкретних вартостей, впишіть їх до відповідного фільтру. Також ви можете зазначити кількість днів після оплати. Наприклад, якщо ваша компанія може постачати за умов після оплати не більше як дев'яносто днів, тоді вкажіть це у відповідному полі. Якщо поставити позначку навпроти «Наявність авансу», на електронну пошту будуть приходити тільки закупівлі з цією умовою оплати. Але зазвичай державні закупівлі оголошуються з умовою після оплати, тому цю позначку краще не зазначати. Крок четвертий. Підпишіться на замовників. Налаштуйте підписку на одного чи кількох замовників, щоб отримувати всі їхні закупівлі окремим листом або закупівлі в обраних категоріях за ключовими словами.
Щоб знайти потрібного замовника, почніть вводити його назву або код ЄДРПОУ. Введіть три символи, і майданчик запропонує вам варіанти. Виберіть потрібного замовника. Ви можете встановити обмеження, надсилати тільки вибрані категорії, ключові слова. Це означає, що ви будете отримувати закупівлі по обраному замовнику лише по обраним раніше категоріям та ключовим словам. Також ви можете враховувати регіон та очікувану вартість. Щоб видалити замовника з розсилки, натисніть на хрестик біля його назви. Зверніть увагу, ви будете отримувати окрему розсилку по замовникам та всім їхнім категоріям. Крок п'ятий. Виберіть періодичність розсилки. Якщо ви обрали велику кількість категорій верхнього рівня та не бажаєте отримувати забагато листів, налаштуйте розсилку раз на день. Ви будете отримувати один лист з переліком закупівель за категоріями один раз на день. Для зручності ви можете обрати час отримання листів, виключення надходження листів у вихідні дні. Якщо ви обрали вузькоспеціалізовані категорії чи товари, налаштуйте розсилку одразу після публікації нового тендеру. Так ви відразу будете знати про новий тендер. Важливо! Обов'язково натисніть кнопку «Підписатися» після завершення налаштувань, інакше вони не будуть збережені, а повідомлення про нові закупівлі не надходитимуть. За необхідності ви завжди можете повернутись до підписки та внести потрібні зміни. Окрім підписки на звичайні закупівлі, ви також можете налаштувати підписку на запит ціни пропозиції в електронному каталозі Prozorro Market. Якщо ви кваліфіковані в Prozorro Market, це розширить загальну кількість потенційних закупівель, до яких ви можете подавати пропозицію. Якщо ви ще не кваліфіковані у Prozorro Market, то все одно ви маєте можливість підписатись на Зе Це Пе. Це дозволить слідкувати за ринком, робити певні висновки та приймати рішення. Підписка на Prozorro Market налаштовується у відповідному розділі. Принцип налаштування підписки на Зе Це Пе загалом схожий, як в звичайних закупівлях. А тепер практичне завдання. Перейдіть у свій особистий кабінет та налаштуйте підписку прямо зараз. Бажаємо успішної участі у закупівлях на майданчику Zakupivli.Pro.